Рано то, то дай поки, поки Тамілки нема. Тамілочка в школі. Що робиш там? Не можна кусати. Ну-ну. Що? Не показує син? Ні? Не показує. Угу. Включає і не виходить. Не включається? Ні, не кусай, не можна. Та ж, ж- сину не можна. Та не можна кусати. Дай сюди. Дай, дай мамі. Не можна кусати. Та Дусю, не можна. А ти думаєш, що так включиться? Угу. Ясно. Колготи треба одягнути, ні? Сховай ту все. Сховай.